Лабораторна робота номер 2. Гравітаційна взаємодія. <clears throat> Закон всесвітнього тяжіння. Основна мета даної роботи – це віртуально перевірити закон всесвітнього тяжіння за допомогою онлайн-симуляції. Отже, відкривши інструкційну картку та перейшовши за посиланням, ви повинні впевнитись, що гравітаційне притягання існує між усіма тілами. Будь-які два тіла, розмірами якими можна знехтуватись, притягуються одне до одного з силою, що прямо пропорційна цим масам і обернена пропорційна квадрату відстані між ними. В даній лабораторній роботі, перейшовши за посиланням, спочатку ви повинні будете опанувати всі доступні кнопки даної симуляції. Отже, тут є два тіла, розмірами якими можна знехтувати та проводити експеримент стосовно зміни сили відносно зміни відстані між двома тілами. І навпаки, поетапно змінювати, наприклад, масу одного тіла. Так, звертаємо увагу, що якщо ми змінюємо масу першого, наприклад, тіла, то сила взаємодії на М1 від М2, звертаємо увагу, буде збільшуватись. Ну і відповідно, якщо ми будемо змінювати довільно поки що масу другого тіла, аналогічно наша сила буде змінюватись, якщо точніше, то збільшуватись. В даній лабораторній роботі можна використовувати лінійку, тобто вимірювати точну відстань між даними тілами, ну і представляти значення сили у вигляді десяткового позначення, ось звертаємо увагу, тобто число без степенів, а має енну кількість значень після кому. Наукове позначення, тобто використовуючи степені, так? Ну і просто приховати. Порада стосовно даної лабораторної роботи використовувати наукові позначення сили, відповідно із використанням степенів в ньютонах, далі відстані в метрах, ну і маси відповідно до системи СІ в кілограмах. Отже, перейшовши за посиланнями, <clears throat> Спробуємо за допомогою лінійки виставити відстань між центрами 4 метри. Ну і змінити масу тіл на 200 та 600 кг. Отже, відстань між 4. Я для зручності переставляю перше тіло, значить, навпроти позначки 0, інше навпроти позначки 4. Ну і змінюю масу 200 і 600. Далі дамо характеристику таблиці 1. Отже, звертаємо увагу, в таблиці 1 маса першого і другого тіла є незмінною. Змінюється лише відстань між тілами. Ну і, відповідно, ваша буде задача позаповняти значення сили відповідно до зміни відстані між тілами. Я дам характеристику, наприклад, першим двом стрічкам. Перший випадок 3 метри, інший 4. Отже, тут виставлено 4, звертаємо увагу, сила буде взаємодії 5,1 на 10 у мінус 7 степені ньютона. Відповідно, тут ми і напишемо 5,1 10 у мінус 7 на 10 у мінус 7 степені. Так. Далі. Угу. Пробачте. Сюди. На. Далі. Змінимо на відстань 3 метри. Ось. Звертаємо увагу, змінивши відстань з 4 на 3, наша сила взаємодії змінила своє значення на 8,9 на 10 у мінус сьомому степені ньютона. Тобто тут ми запишемо 8,9 на 10 у мінус сьомому степені ньютона. Отже, давайте ще використаємо відстань 5. Якщо змінити на 5, то сила ще зменшиться, буде 3,2 на 10 у мінус сьомому степені ньютонів. Отже, робимо висновок, що із збільшенням відстані між тілами сила взаємодії буде зменшуватись. Відповідно, в даній стрічці ви повинні будете записати Характеристику зміни сили. Нагадую, сила буде зменшуватись із зміною відстані. <clears throat> Далі дамо характеристику таблиці 2. В даній таблиці потрібно дати характеристику сили із зміною маси першого тіла. Звертаємо увагу, починається від 200 і поступово доходимо до 1000 кг. Відстань тут фіксована 7 і маса другого тіла 600. Ось спробуємо. Отже, відстань 7, маса другого тіла 600, маса першого 200, потім 300. Ну, давайте почнемо із 200. Тобто перше значення сили буде 1,63 на 10 у мінус 7. 1,63 на 10 у мінус 7 степені. Далі, якщо збільшимо масу на 300, на 100, ну, щоб було 300 кг, то сила взаємодії збільшиться, звертаємо увагу, 2,45 на 10 у мінус сьомому степені ньютона. Ну от, для порівняння давайте відразу перейдемо на значення 1000 кг і звертаємо увагу, в даному випадку при максимальному в даній симуляції значенні маси сила буде 8,17 ось, на 10 у мінус сьомому степені ньютона. Відповідно, робимо висновок. Ось. Із зміною М1, тобто маси першого тіла, наша сила взаємодії буде збільшуватись. Аналогічні дослідження ви повинні провести із зміною маси М2. Звертаємо увагу, все так само, але просто буде змінюватись із фіксованою відстанню 3 метра маса другого тіла. Перейшовши до пункту 4, користуючись даними таблиці 1, знайти експериментальне значення гравітаційної сталої. Значить, Ось. Тобто, використовуючи, звертаємо увагу, фіксоване значення маси першого і другого тіла, де ми змінювали лише відстань між ними і отримали 5 значень сили, ви обираєте, наприклад, будь-який випадок для вас зручний. Ну, я, наприклад, ось <clears throat> вибрала, де була відстань 3 метри, і, відповідно, сила 8,9 на 10 у мінус 7 ньютона. Ну і для обчислення гравітаційної сталої, ось звертаємо увагу, використовуємо формулу. Далі заповнюють таблицю. Примітка, перший рядок вже заповнений. Звертаємо увагу, <clears throat> із першого рядка ось сила, далі дріб, тобто, щоб було легше вам зрозуміти, вже підставлені потрібні вам числа М1 і М2 200 і 600 кг. І звертайте увагу, відстань між тілами взята у квадраті. Тобто в першій таблиці у нас відстань між тілами 3 метри, із таблицею 1, в квадраті це буде число 9. Ну і відповідно, порахувавши цей дріб, отримаємо значення 6,67 на 10 у мінус 11 степені. Відповідно, аналогічні дії потрібно буде обчислити і для всіх інших чотирьох випадків, де ми брали, повернемось в таблицю 1, відстань була 4, 5, 6 і 7 метрів. Відповідно, дивіться, 4 у квадраті буде 16, отже, отут в даній клітинці буде дріб 200 помножити на 600 поділити на 16. От. Ну і відповідно, знайшовши всі значення G, знаходите середнє і відповідно похибку відносну і абсолютну. Значення відносної і абсолютної похибки ми детально розглядали пошук даних похибок на прикладі першої лабораторної роботи. Тому всі дії ваші аналогічні до розрахунків даної формули і, відповідно, аналогічні дії, як і в попередній лабораторній роботі. Отримані результати ви обов'язково порівнюєте із табличним значенням І повинні обґрунтувати, які були причини вашої похибки першочергово, яку величину ви вимірювали. Далі сформулювати залежність сили від зміни маси першого тіла, другого та головне відстані між ними. Ну і уважно працюючи із симуляцією, встановіть причини та залежності зміни радіуса тіла в самій симуляції. Дану лабораторну роботу потрібно виконувати письмово. За потреби фотозвіт відправляйте на платформу дистанційного навчання.